Я б одна проходила там цей шлях, який ми пройшли за півроку. Я б одна проходила його 5 років, а я пройшла з наставником за півроку. Але у мене був інший наставник і взагалі інші запити. Просто на будь-яку, так сказати, на будь-який запит швидше працювати, звичайно, з наставником. Да? І важливо, щоб наставник сам мав те, що ви хочете. Якщо ми хочемо гроші, то і йдемо до наставника, то цей наставник сам повинен бути з грошима, да? І вміти заробляти. І пройшов шлях. Кого ми будемо вчитися? Звертайте увагу, в кого ви учитесь. А вони пройшли цей шлях. Як вас будуть вчити шляху, якщо вони не пройшли? Не нищеброд там сказав: "Ей, красотка, і ти побігла". Да ні, іде хай він лісом. Розумієте? Але ще вам хочу сказати, я візьму тільки тих, хто готовий працювати. Хто готовий працювати, хто готовий вкладатися в себе. Спочатку навіть часом. Тому що без цього нічого не вийде. Я не сяду вам на голову і не зроблю за вас вашу роботу. Якщо ви готові йти зі мною працювати, тяжко пахати, як я пахаю завжди, то буде діло. З цього буде діло. І ми підемо разом, я вас проведу в результат. Але, знову ж таки, без вашої присутності, без вашої роботи нічого не буде. От як я, наприклад, купила наставництво своєї Крістіни по фінансам, заплатила, і Крістіна не може загнати мене в ту Excel-ку. Крістіна вже чуть ли не плаче. Ну, Excel-ка подожде.